Добрий день, діти! На сьогоднішньому уроці ми з вами розглянемо такі види моделей, як математичні, та як з ними працювати. Раніше ми з вами з'ясували, що моделі можуть бути фізичними та інформаційними. Саме інформаційні моделі поділяються на математичні, графічні, імітаційні та комп'ютерні моделі. Отже, що таке математична модель? Це інформаційна модель, у якій залежності між властивостями об'єкта та його зв'язки з іншими об'єктами описуються математичними формулами, функціями, рівняннями, нерівностями, іншими. Математичне моделювання можна застосовувати в випадку, коли дослідження потребує якихось розрахунків або аналізу числових даних. Отже, математична модель – це система математичних співвідношень, які описують властивості досліджуваного об'єкта, процеса або явища. Мета створення математичної моделі – проаналізувати значення певної властивості об'єкта, які можна отримати шляхом обчислень. Для побудови математичної моделі нам потрібно для початку з'ясувати, до якої предметної галузі належать об'єкти, загадані в умові задачі. Тобто це може бути математика, може бути алгебра, геометрія, фізика, хімія. Визначити суттєві для розв'язуваної задачі властивості об'єктів. Позначити змінні для зберігання значень величин, з'ясувати, як пов'язані результати з вхідними даними, та записати рівняння або нерівності, що забезпечують розв'язання нашої задачі. Алгоритм побудови математичної моделі має такий вигляд. Перше. Проаналізувати умову задачі, визначити, що буде вхідними даними, кінцевими результатами або вихідними даними та проміжними результатами. Ввести значення для всіх даних, записати формули та співвідношення, які пов'язують вхідні дані з кінцевими результатами. Математичну модель зручно подавати в такій формі. Що дано? Наприклад, у нас відомі дві сторони трикутника А і Б. Що треба знайти?
В нашому випадку нам потрібно знайти третю сторону трикутника. Який зв'язок між величинами? Тобто ми встановлюємо математичні співвідношення, що зв'язують вхідні дані та результати. Записуємо формулу, за допомогою якої ми можемо обчислити третю сторону. І в результаті цих обчислень ми з вами отримуємо відповідь на нашу задачу. Давайте розглянемо з вами ось таку задачу – дослідження з визначення довжини пройденого шляху. Нам потрібно визначити довжину, не маючи рулетки. Так? Ми не можемо заміряти цю довжину вручну. Якщо знати довжину кроку, так, в сантиметрах, то для вимірювання відстані у метрах потрібно порахувати кількість кроків, після чого помножити кількість кроків на довжину одного кроку та поділити результат на сто, тому що ми знаємо, що в одному метрі сто сантиметрів. Отже, вхідні дані – це довжина кроку, яку ми виміряємо під час дослідження лінійкою, і кількість кроків, яку порахуємо під час руху. Вихідні дані – це буде якраз відстань, довжина пройденого шляху. Якщо подати у вигляді таблиці, так, то у нас буде вона мати такий вигляд, що дано крок, довжина кроку в сантиметрах, кількість, кількість кроків, що треба знайти? Відстань, довжина пройденого шляху в метрах. Який зв'язок між величинами? Відстань в метрах дорівнює крок помножено на кількість і розділене на сто. Застосуємо нашу з вами математичну модель. Вважатимемо, що довжина кроку дорівнює п'ятдесят сантиметрів. Один крок хлопчика, так нашого, п'ятдесят сантиметрів. Ми порахували пройдені кроки і з'ясували, що хлопчик у нас пройшов триста кроків. Застосовуємо нашу математичну модель. п'ятдесят сантиметрів множимо на триста кроків і ділимо на сто. Отримуємо результат сто п'ятдесят метрів. От так ми з вами застосували математичну модель розв'язання задачі і знайшли необхідний нам результат.
Ця математична модель є універсальною, тобто у випадку, якщо у нас зміниться, наприклад, довжина кроку, так, або зміниться кількість кроків, ми з вами можемо що просто змінити вхідні дані, внести їх до формули і обчислити, знайти необхідну нам відповідь. Що ж, діти, наш урок на сьогодні закінчено. Дякую вам за увагу. До побачення!